Всім доброго, тихого, мирного дня. Дай Боже, щоб у всіх було все хорошо, мирно і спокійно. Сьогодні в мене день дуже відповідальний. Я буду складувати посилочки з ірисами. Продаю набором із семи штук ірисів. На той час, що я робила набори, розквітли тільки сім ірисів. Зараз у мене додалися ще три іриса. Ну, так як я зробила набор із семи штук, тому відправляю сім штук. І, можливо, один восьмий ірис покладу в подаруночок. І зараз перша посилочка в мене буде для пані Наталі з міста Сум. Вона перша заказала, тому я її, їй збираю цю посилочку. Ну і показую, як я її збираю. Ряди ірисів. Деякі вже отквітають, деякі ще квітнуть. Можна такі іриси вже відправляти. Набір із семи ірисів я вам показала, і в мене ось розквітли ще отакий ірис. Він більш лимонного кольору. Такий гарний. Ну, зараз камера не передає, тому що на нього падає тінь. Ще один ірис в мене розквітнув. Такий більш світло-жовтий до білого, більш до такого білуватого кольору. Розцвів от такий ірис. Він світло-світло-бускового кольору, трошки з коричневим. Першим викопую ірис темний, такого темного кольору, як нічне небо. Копаю зразу, не заготовлюю заранше, раніше, а викопую в той день, як буду відправляти посилку.
Щоб вони не пропали. Я дуже відповідально стараюсь до цього відноситися. Ось така ділянка з отакими корнями. Зараз буду її обробляти. Ось така буде діляночка. Все сухе обрізаю, що підсохло, воно не потрібно. Так, і, і дивимося по кореню. Оцей третій корінець можна вже обрізати. От повністю готова діляночка. І для того, щоб коріння не пересихало, щоб не випаровувало вологу, поки доїде, обробляю зріз зеленочкою, щоб не, не, не попали туди, туди ніякі бактерії в зріз. І зразу ж цей зріз присушить. І отут, де обрізала. Так. І підписую. Підпишу на, на всяк випадок. Нічне, нічне небо. Нічне небо.
От, отаку діляночку я буду відправляти. І хочу показати, які ділянки не потрібно купувати. От продають на ринку бабушки там, чи висилають вам, які не, не потрібно забирати. Дивіться, є ділянка, у якої вже є квітонос. Ось він, здоровий квітонос. От оця ділянка, вона вже квітнути на слідуючий рік не буде. Вона просто одмирає. В неї вже появилися на листях п'ятна. Це вже признаки відмирання. Оця ця ділянка ні, ні, ні в якому разі ніколи не, куп, не купляйте ділянки на, на ринку, на базарі з такими квітоносами. Це вже одроблений матеріал. Ділянка повинна бути без квітоноса. Ну, це ще дуже маленька діляночка, вона дуже молода. Родить вона буде аж на другий рік, тому я отакі ділянки не висилаю. Висилаю отакі гарні діляночки, які будуть вже квітувати на слідуючий рік. Другим викопую фіолетовий, насищено фіолетовий колір, темно. Ну, він більш, більш до бусково темного. Зразу відрізаю ділянку, яка отквітла, ось вона. Відкладую і приводю в порядок саме листя. Ця діляночка в мене вийде на два. Я вже не буду відділяти, так і одійшлю людині на два квітоноса. Підписую темно бусковий, обробляю всі зрізи.
І зараз по очереді викопаю ще п'ять штук. І вже покажу, як я складу цю посилочку. Ну і зараз вже буду складати саму посилку. Вибрала такий коробочок, знайшла в себе. Так, кирпичний, підписаний, бачите? Складую так, замотаю, щоб він. І що я роблю? Трошки змачую ватний тампон і замотую самі корінці, щоб їм була волога. Не, не оцей корінь здоровий їхній, а самі отак, оці корінці всасуючі, отак, отак, щоб якось вони питались, бо неізвісно, коли вона прийде. Зараз такі перебої з світлом, коли її відправлять з почти. Отак злегка змачую і замотую, щоб не подавилися. Другий ніжно-бусковий, дві діляночки. Сильно вологи не потрібно, цим квітам волога зовсім не потрібна. Ну, з учетом того, що я їх пересилаю, і не, неізвісно, коли вони прийдуть, як буде пересилка, і ще далекувато від нас, тому замотую одні корінці. Добре віджимаю, щоб зовсім зовсім просто вологе було. І так замотую. Рожевий, блакитний, темно-фіолетовий, нічне небо. І в подарунок восьмий ірис, біло-жовтий з кремовими бородками. Надіваю такий мішочок.
І замотую скотчем. Все, посилочка готова. Їде в Суми до пані Наталі. Так як у мене додавалося ще двоє ірисів, то вже буде набір з дев'яти ірисів і буде коштувати дев'яносто гривень. Одна ділянка десять гривень. Ну, у мене виходить там і по дві діляночки я кладу, і по одній, де, коли як виходить. Всім мирного неба, здоров'я і благополуччя. Всім пока!